Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми знову разом. Сьогодні ми будемо говорити про ту славу і велич Твого імені, творіння всього того, що Ти створив, і будемо вчитися дякувати. Не тільки обмеженим речам, які ми маємо, бо ми часто густо за подарунки, які нам подарували, дякуємо. Ми дякуємо тим, хто нам допоміг в чомусь. Ми можемо подякувати за те, що хтось нас зрозумів, але мало дякуємо тому, хто нас сотворив. Ми забули про, про славу Божого імені. Ми забули про те, що в цьому світі нам треба тішитися, веселитися, не зважаючи на цю ситуацію, яка зараз у нас є в Україні. Тому що прослава Божого імені проганяє темряву. Ми слухаємо дуже багато інформації, здається, пророчої інформації, що буде. Говорять різні аналітики, політологи. Як Бог дасть? А Бог дасть так, як ми будемо звертатися до Нього. Як ми будемо просити і молитися, як ми будемо славити Його. І тому наша подяка, наша прослава проганяє темряву негативних різних думок, які впливають, які лякають, які ведуть у безвихідь, бо ми не знаємо, що буде далі. Але ми знаємо одне єдине, що коли ми молимося, коли ми славимо Тебе, Боже, ми з Тобою. І Ти з нами. І це і дуже важливо. Нехай Твоє святе ім'я буде в нас на устах, Господи, щоб ми навчились пророкувати, а пророкувати те, що ми знаємо, що Ти з нами. І це і найбільше пророцтво, що Ти нас не залишив, що Ти нас ведеш за руку, Господи, благослови зараз нас, кожного пізнати ці стезі, якими ми будемо йти і пізнати себе, як ми йдемо, і як Ти ведеш мене і кожного з нас за руку в цих пророцтвах пророка Ісаї. Як Ти ніколи нас не залишаєш, Ти бачиш нас у немочі нашій, в гріхах наших. Ти бачиш, коли ми шукаємо Тебе, Боже, коли ми встаємо і коли ми падаємо. Але важливо, Ти хочеш нас підняти. Залишіть гріх, залишіть зло. Нехай ваше серце буде наповнене подякою і прославою Божого імені. Нехай в вашому серці завжди лунає оце ім'я Боже, Яхве, той, хто є, необмежений, безкінечний, який є всюди і у всьому, який є в нас і ми в ньому. До цього спонукає нас пророк Ісая, але залишіть зло, залишіть розпусту, залишіть ідолів.
Бо вони обмежені, вони праця ваших людських рук. Віддайте славу Богові. Хай Бог благословить вас. Амінь. Ось владика, Господь сил, забере з Єрусалиму і з Юди підпору, і підтримку усяку підпору хліба і усяку підпору води, хороброго воїна, суддю і пророка, ворожбита і старця, п'ятдесятника, знатного дорадника, заклинача і чародія. Я дам їм хлопців за князів, і діти пануватимуть над ними. Один одного в народі втискатиме кожен свого сусіда. Хлопець встане на старого, нікчема на знатного. Брат брата хапатиме в домі свого батька, в тебе є плащ, будь над нами князем. Нехай оця руїна буде під рукою в тебе. А він того дня відкаже: я не вмію гоїти ран, і в хаті у мене нема ні хліба, ні плаща. Не робіть мене князем над народом. Ось захитається Єрусалим, і впаде Юда, бо язик їхній і діла їхні проти Господа, і вони зневажають величний зір його. Вираз обличчя його проти них свідчить, вони явно, як судом, про свій гріх розповідають. Вони його не криють, горе їм, бо самі на себе зло накликають. Невже в сучасному світі оці гріхи не рекламуються? Вони стають в повсякденному нашому житті звичним явищем. Про це говорить пророк Ісая. Більше як дві тисячі років тому назад було це саме. І коли ми дозволяємо гріхові, щоб він став нашим буденним явищем, і коли ми не бачимо гріха там, де він є, коли ми потураємо, бо думаємо, що людина не може якось перемогти себе, тоді ми чинимо гріх, ми дозволяємо, щоб він проростав, розцвітав і ставав загальнонародним якимось таким явищем, до якого всі привикли, що це є нормально. Ні, говорить пророк. Вираз їхнього обличчя проти них свідчить. Вони явно, як судом, про свій гріх розповідають. Вони його не криють, горе їм, бо самі на себе зло накликають. Скажіте, щасливий праведник, бо він споживатиме плоди своїх учинків. Горе беззаконникові, лихо на нього, бо за діла рук його буде йому і відплата. Недоросто гнобить мій народ, жінки ним правлять, народи мій, правителі твої на манівці тебе зведуть, руйнують дорогу, якою ти простуєш. Господь встає на суд, стоїть, щоби судити народ свій. Господь виступає на суд проти старших свого народу та його князів.
Ви спустошили виноградник, загарбаних бідного по хатах ваших. Яким правом тиснете ви народ мій і топчете вбогих? Вирок владики Господа сил. Господь промов за те, що дочки сіонські горді, що ходять, витягнувши шию і принаджують очима, ходять дрібненькою ходою, побрязкують на ногах обійцями. Господь докоряє їх і покриє пархами тім'я дочок сіонських, і відкриє наготу їхню. Того дня Господь відійме їхню оздобу обідці на ногах, сонечка півмісяці, ковтки, обручки, намітки, вінці, ланцюжки та пояси, посудину на пахощі, амулети, персні і каблучки до носа, дорогоцінні шати і плащі, шалі, гаманці, дзеркальці, сорочки, сатину, турбани і плащики. І буде замість пахощів гнилизна, замість пояса мотузка, замість завитого волосся пліш, замість широкого плаща мішок, тавро замість краси. Мужі твої від меча поляжуть, хоробрі твої в битві. Зітхати і плакати будуть ворота, пограбована ти на землі сидітимеш. Амінь. Така кара буде тим, які відпали від Бога. Розпуста, забуття про те, що ми маємо поклонитися Богові, про те, що ми маємо шанувати своїх рідних і близьких, шанувати батьків своїх. Ми забули. Ми віддали славу і честь собі самим. І за це говорить Господь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'яносто сьомий. Заспівайте Господеві пісні нової, бо дивне сотворив Господь. Спасла його правиця, його святе рам'я його. Об'явив Господь спасення своє, перед народами відкрив правду свою. Згадав він милість свою для Якова і істину свою для дому Ізраїля. Побачили всі кінці землі спасення Бога нашого. Воскликуйте Богові, вся земле, заспівайте і радуйтеся та грайте, співаючи. Співайте Господеві, граючи на гуслах, на гуслах співом псалма, на трубах кованих голосом труби рогової. Затрубіте перед царем Господом. Нехай захитається море і те, що наповнює його, вселена і ті, що живуть на ній. Ріки заплещуть разом рукою, зрадіють гори перед лицем Господа, бо він іде судити землю. Буде він судити вселену в справедливості і народи в правді. Амінь. І ми, Господи, зараз цю хвилину підносимо нашу молитву, наше серце відкриваємо. І нехай наша молитва буде цим звуком музики, звуком моря і шелестом лісу, які разом молиться, коли вони прославляють Тебе. Боже, ми забули про радість, веселість, що наш спів, наша музика, наші танці, наше життя повинно бути Тобі на славу. Ми повинні тішитися, веселитися і прославляти Тебе. Чому? Тому що Ти наш Бог. Тому що Ти говориш, що всі природні речі, які Ти сотворив, все, що навколо є, воно тішиться і прославляє Тебе. Ми можемо забути про те, що Ти є наш Творець. Ми можемо забути про те, що Тобі треба сказати дякую, слава Тобі. Але сьогодні псалмопівець, який сам тішився, веселився, грав на гуслях, танцював перед Твоїм ковчегом, говорить. На все є свій час і пора, звичайно, але коли є в серці радість, воздайте Богові цю радість. Веселіться, тіштеся, не блукайте в темряві. Благослови нас, Господи, щоб ми були щирі, відкриті, бо сумна людина, лукава людина, вона ніколи не буде тішитися, веселитися. Вона завжди занурена в свої якісь лукаві тенета, в свої страхи. Але ти, Боже, дай нам щире відкрите серце, щоб ми були як діти, які тішаться і веселяться. Може, все не розуміють, але в них радість, бо в них немає смутку, бо в них немає ще лукавства. Благослови нас, Господи, бути щирими, відкритими, славити Твоє святе ім'я, і ми прославляємо сьогоднішній день Тебе, Господи, за цей дощ, за сонце, за місяць, за зорі, за землю, яку Ти нам дав, за повітря, за воду, за хліб. Дякуємо Тобі, Господь, славимо Тебе. Ми славимо Тебе, Господи, за те, що Ти приходиш до нас, незважаючи на ті всі біди, страхи, які є, інформацію, яку ми отримуємо, але радість життя повинна все перемогти, тому що ми живемо, Боже. Дякуємо Тобі за здоров'я, за стукіт нашого серця. Ми дякуємо Тобі за наших рідних і близьких, за батьків і за дітей. Ми славимо Твоє святе ім'я. І кожного дня, Господи, ми прославляємо Тебе і повинні славити. І ми славимо Тебе в сьогоднішній день за всіх людей, які ніколи Тобі, можливо, не сказали дякую. Але сьогодні, хто буде з нами молитися, хто почує це слово, скажіть дякую, дякую Тобі, Боже, бо Ти наш Бог, бо Ти наш Спаситель. Ти дав нам життя, і ми знову до Тебе повертаємося. Наше життя. Нехай буде благословенна та кожна дорога кожного з нас. Благослови всіх, хто зараз молиться з нами, щоб весь світ, весь народ, наш край сказав: так, Господи, ми славимо Тебе. Амінь, бо Ти таким є. Благословення Господнє нехай буде з нами. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!